Яна Степаненко, 13 років. Цей трагічний день 8 квітня 2022 року Яна намагається не згадувати. Того дня у Краматорську на вокзалі на потяг очікували тисячі людей. Унаслідок ракетного удару 61 людина загинула, серед них п'ятеро дітей, а 121 особа отримала поранення.
Після вибуху останнє, що я пам'ятаю, це я відкрила очі і мені дуже пекли ноги. Дуже пекли ноги. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що відбувається. Я почала якось крутитись, кудись повзти, і побачила маму, яка лежала теж на землі. І потім я лежала і підняла ноги догори, і я їх просто не побачила. Там було дуже багато крові.
У червні 2022 року родина вирушила до США, де Яна отримала свої перші протези для ходьби і бігу. Яна Степаненко – символ незламності, сили та віри у життя. 2 роки тому вона зробила свої перші кроки на протезах, а сьогодні бере участь у найпрестижніших світових марафонах, щоб допомагати тим, хто теж прагне повернутися до активного життя.
Перший марафон він був у Львові, 70 символічних метрів. Далі в мене був бостонський марафон, я бігла там 5 кілометрів вже, і потім вже токійський марафон, де знову пробігла 5 кілометрів. Найважче це був токійський марафон, де я бігла теж 5 кілометрів. Перед тим я отримала нові бігові протези, куксоприймачі, і до них треба було звикати, треба було трошки більше часу, а часу не було. І ще в Токіо було дуже сильно жарко, і було дуже важко бігти із-за жари. Там мені вдалося, там було дуже багато підтримки від української діаспори, яка знаходилась в Токіо, і взагалі від людей, які теж бігли. І це надавало мені сили і мотивації не зупинятись.
Яна вже довела всьому світові, що немає нічого неможливого, якщо боротися.
Я б хотіла стати фізичним терапевтом, щоб так само допомагати людям, як і допомагали мені. Найбільша мрія – це пробігти теж на півмарафон, але вже 10 кілометрів. Ось. І до цього ми йдемо, ми займаємось. Я думаю, що я зможу.